В Івано-Франківську оселився релокований бізнес з Ірпеня. Підприємці виготовляють дизайнерські вироби для ресторанів та закладів громадського харчування. У невеликому приміщенні вже протягом півроку на високоточному верстаті виробляють спеціальні таблички, на яких магнітними буквами можна викласти необхідну інформацію.
Ідея з'явилася, власне, з того ж бізнесу, яким займалися до цього, такого продукту потребували ми, тому що ми продавали крафт, це постійно різний продукт, постійно змінюється ціна, і інколи це створювало певний дискомфорт, що потрібно їхати спеціально в магазин, щоб переписати своїм почерком, або зробити новий дизайн таблички, звертатись до дизайнера, це все додана вартість була. І ми вигадали це для власного підприємства, але так і не встигли повісити, тому що розпочалася війна.
Загалом, як стверджує Оксана Ніколаєва, це новий і перспективний бізнес. Відтак має намір розширити виробництво та асортимент продукції. Нині в Івано-Франківській ем те ге майже вісімдесят підприємств, евакуйованих із прифронтових територій. З-поміж них найшвидше адаптувалися невеликі виробничі компанії та заклади харчування і сервісного обслуговування.
На сьогоднішній день релокованих сімдесят дев'ять суб'єктів господарювання з різних куточків країни, де йдуть бойові дії. У нас на початку двадцять другого інтенсивно дуже переїжджали, на сьогоднішній день більш сповільнено, але тішить те, що на сьогоднішній день багато відкривається фізичних осіб-підприємців із числа внутрішніх переміщених осіб. І в нас в місті, в нашій громаді здійснюють свою мрію, відкривають або заклади, або бізнес, який починає у нас працювати.
Чимало релокованих підприємств відновили галузеву структуру, яка домінувала раніше в Івано-Франківську, скажімо, меблеве виробництво чи машинобудування. Віднедавна кабельно-провідникову продукцію за новою адресою випускає Запорізький завод кольорових металів.
Було повністю організовано виробництво, розміщені нові виробничі лінії, які були придбані до початку повномасштабного вторгнення. І, власне, вже з цього часу ми функціонуємо на цьому, в цьому місці, на цих, на цім, на цьому майданчику. На даний час на підприємстві працює більше ста сорока п'яти людей. Виробництво пов'язано, повторюся, з кабель, з виготовленням кабельно-провідникової продукції дрібного січення. Частина виробництва, частина продукції продається як в Україні, так і на експорт.
Представники релокованих підприємств повсякчас контактують між собою, обмінюються досвідом щодо ведення власної справи, реалізації ефективної кадрової політики, розширення виробництва і товарного асортименту, а відтак посилення власної присутності на споживчому ринку.
Нам дуже важливо, щоб той бізнес, який зараз не може працювати в тих місцевостях, де йде війна, щоб він релокувався і міг далі продовжувати е, надавати робочі місця. Тому Тішимося, що є релокований бізнес, але ще би було більше тішилися, якщо б люди могли вибирати, де їм мешкати, де їм встановлювати свої бізнеса, де робити свої бізнеса. Але в умовах війни дуже важливо, що Франківськ прихистив дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб, а також велику кількість релокованого бізнесу. Сьогодні ми даємо можливості, показуємо можливості, що відбувається з працевлаштуванням, як релокований бізнес потребує е, тих чи інших працівників.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.